Вітаю, друзі, вітаю. Е, я е, ось вам вітання з Міністерства фінансів. Е, як ваші справи? Зустрічати ну, всі ці зміни, бюджет, зміни в... Ви мене чуєте? Я, я включу відео, щоб гарно було зв'язок, краще буде пане.
Трохи, трохи, трохи пропадає зв'язок.
Так краще, так краще, друзі.
Так, краще, дякуємо.
Так краще, скажіть мені. Да.
Так.
Е, да, зараз з міністром фінансів будемо обговорювати податкові зміни і все, все, що цього стосується. Ну, ми з, з М В Ф вже домовились принципово вчора, я казав, що, що буде, буде трошки інша логіка. Е, не, не будемо квапитися, зміни будуть поступово впроваджуватися і, звичайно, не настільки кардинальні, як, як зараз лякають. Тому відстоїмо бізнес, але з іншого боку, всі ці схеми потрібно прикривати, і це над цим точно попрацюємо. Що, що взагалі відбувається? Ну, по-перше, в, візит в Росію провальний. Звичайно, Путін розповів про печенігів, про Петра Першого, Полтавську битву і те, що Росія перемагає на фронті. Реально, Росія не перемагає на фронті, зачищають Куп'янськ. На Лимані там зайшло кілька груп ворожих, їх вибили. Оточення в Мирнограді немає. Більд написав, що тисячу українців, українських військових оточено в Мирнограді. Такого немає, звичайно. Поступово виводяться наші, наші сили звідси, але з великим, з великими втратами для ворога. Так що катастрофи немає. Покровськ, да, дійсно під контролем вже ворога. Е, і е, ну, не, немає сенсу приховувати це. Е, тим не менше, ні, ні Вовчанськ, ні Куп'янськ точно не можуть бути віднесені до ворожих перемог зараз. Е, тим не менш, е, Путін, як ми з вами багато говорили, не зацікавлений в зупинці війни, не бачить для себе зараз перепон продовжувати те, що він веде. Китай допомагає технологізувати, російські рублі друкуються, золото продається. Так, економіці кирдик, але на, на війну це, це не впливає негативно для Путіна самого. Тому е, Ну, компромісів точно не може бути, а ось знайти якийсь спосіб зупинити ворога можна лише сильним дипломатичним тиском, посиленням української збройних сил дальнобійною технікою, томагавками, наситити технологічно наші збройні сили і тоді перемагати. Інших варіантів немає, ми давно вже про це кричимо. Європейський Союз знаходить альтернативу тим ста сорока мільярдам євро, які ми мали б отримати як кредит в рахунок заморожених російських, буде дев'яносто мільярдів спільних запозичень. Це заява, заява Урсули фон дер Ляєн. Непогана альтернатива, принаймні вона дозволить нам протриматися ці, ці два наступні роки, коли нам не вистачає, не вистачає шістдесяти п'яти мільярдів на фінансування дефіциту бюджету і близько такої ж суми на військові додаткові закупівлі, військову допомогу. Переважно це двостороння буде підтримка від окремих країн, спільне запозичення Європейського Союзу, як вони це рішення проголосують зрештою. Але Урсула фон дер Ляєн дуже, дуже на це орієнтована. Можливо, буде більше інсайтів в мене після сьогоднішньої зустрічі. Ось таке. Сьогодні проходить форум малого середнього бізнесу, дев'ятий національний. Ми там беремо участь і як борд, і як коаліція бізнес-спільнот. Наші представники там. Взагалі зараз коаліція, коаліція, а від неї, перш за все, борд активно залучена в такі програми розвитку бізнес-об'єднань. Це програми, які підтримує ООН, програма розвитку ООН. Тому сподіваюся, що наші спроможності,
Так, Андрій Олександрович вибило, так?
вибачте, я повернувся. Чутно мене? Чутно?
Так, так.
Так, чутно, чутно.
Е, так ось хочу сказати, що да, що, що посилюємо коаліцію, і це, це в нас один з пріоритетів на найближчий час. Вибачте, що такий поганий зв'язок, але завтра розповім вже по результатах е, зустрічі, е, що, що нам вдалося просунути, які ідеї. Так, е, податкова лібералізація, митна реформа е, в пріоритеті. Рухаємось, друзі. Всіх обіймаю. Пішов на зустріч.